Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і чарує нас вона. Дітки, але щоб потрапити до лісу, треба спочатку підібрати гарні слова, щоб описати осінь. Осінь яка? Щедра та врожайна, бо восени люди збирають великий врожай овочів та фруктів. Давайте з вами разом повторимо. Осінь щедра та врожайна. Осінь яка? Дощова, бо восени йде багато дощів. Давайте повторимо. Осінь дощова. Осінь яка, дітки? Грибна, бо в лісі виростає багато грибочків. Повторюємо разом. Осінь грибна. Осінь яка, дітки? Подивіться на малюночок. Можна сказати, що вона різнокольорова, бо осінь фарбує листячко на деревах в різні кольори. Повторюємо, осінь різнокольорова. А ще осінь може бути вітряною, бо часто дує сильний холодний вітер. Повторюємо, осінь вітряна. А ще кажуть, що осінь золота. Повторюємо разом. Осінь золота. Молодці, дітки. Ось і потрапили ми, дітки, з вами до лісу. Дивіться, як гарно навколо. Давайте роздивимось. А що ж росте у лісі? У лісі ростуть дерева, кущі та різні трави. Давайте повторимо разом. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, які дерева ростуть у лісі. Для цього пограємо у гру «Один багато». Що це за дерево, впізнали? Це береза. Одна береза, а багато беріз. Дітки, повторюйте разом зі мною.
Це ялина. Багато ялин. Тополя, багато тополь. Клен, багато кленів. Липа, багато лип. Каштан, багато каштанів. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо скласти розповідь про прогулянку до лісу. В цьому нам допоможуть картки. Давайте розглянемо перший рядочок малюнків. Кого ми бачимо? Діток і ліс. Яке можемо скласти речення? Діти пішли у ліс. Повторюємо разом зі мною. Дивимось на другий рядочок. Дівчинка і грибок. Яке ми складемо речення? Дівчинка збирала гриби. Гриби вона поклала у кошик. Повторіть, дітки. Хлопчик назбирав мухомори. Дітки, а скажіть, а можна збирати мухомори? Ні, тому що це отруйні гриби. Повторюємо таке речення. Мухомори збирати не можна. Правильно. Третій рядочок. Кого ми бачимо? Діток і ягоди. Яке складемо речення? Діти збирали ягоди. Повторюйте разом. Продовжуємо, дітки. Діти побачили зайчика. Зайчик стрибав по траві. І останнє речення. Кого ми бачимо? Діток і домівку. Діти повернулись додому. Молодці, дітки. Як ви гадаєте, дітям сподобалось у лісі? Я гадаю, що також сподобалось. Повторюємо це речення. Дітям сподобалось у лісі. Дітки, я сподіваюся, що наша прогулянка по осінньому лісу вам також сподобалась. Наше заняття закінчується. До побачення, любі!